Саджанці кущів, дерев і оранжерея квітів. З настанням дачного сезону великі торговельні центри перетворюються на справжні сади. Ми поїхали в один із таких центрів і дізналися, скільки там коштують саджанці і звідки їх привозять. Приміром, яблуні на посадку тут можна купити за 60 гривень, а малину за 30. Продавці свою продукцію хвалять і запевняють, товар сертифікований.
Ви не підкажете, малина у вас з якого питомника?
Це наші, це Вінниця возе. Саджанці хорошо приймаються і не хворі.
А це вже стихійний ринок саджанців вздовж одеської траси. Продавці сумують, покупців зранку нарікають небагато.
Одну рослину продала.
Сертифікатів на продукцію тут не допросишся. Єдина, хто хвалиться документами на товар, продавчиня Світлана Гаврилівна.
Справка є, да.
Щоправда, показувати документи на продукцію жінка не хоче.
Надо йти аж у машину.
Потім все ж погоджується сходити за довідкою.
Ну, зараз справку покажу.
Покажіть, будь ласка.
А ще за півхвилини знову змінює рішення.
Ні, не буду показувати.
Довгими вмовляннями.
А якщо я хочу у вас щось купити?
Купляйте.
А я хочу документ подивитися.
І нам таки дозволили подивитися цей секретний документ.
Выращивает саженцы кустарников, плодовых деревьев.
Але навіть з довідкою розібратися без експерта доволі складно. Тому ми кличемо на підмогу ведучу рубрики «Зелена ділянка» Наталю Підлісну. Її цікавлять не лише документи. Королева садів та городів перевіряє своїх підданих на готовність до дачного сезону. Спочатку на горіхи перепадає яблуням.
Для такой большой кроны, конечно, это очень маленький корень.
Згодом порцію Наталчиної критики отримують і хвойні.
Смотрите, вот какая крона, вот такой должен быть корень. Вот это все, вот здесь вот обрезанные корни.
І особливу увагу садовий експерт приділяє квітам.
А скажите, пожалуйста, вы знаете, что в нашем климате вот такая глициния не цветет? Почему? Вот потому что у нее вымерзают почки цветочные. Да? Да.
Гліцинію, каже Наталя Підлісна, продавці на стихійних ринках часто підробляють, аби заробити грошей. Адже один саджанець такої квітки коштує 200 гривень.
Люди выкапывают вообще любые, любые саженцы, сеянцы, ветки в лесу, вешают такие красивые картинки и говорят, что это глициния.
Ціни на стихійному ринку трохи нижче за магазинні. Приміром, яблуню тут можна купити за 50 гривень, а саджанець малини чи смородини – за 20. Єдина проблема – тут можуть продати неякісний товар і спитати за це буде ні з кого. Тому Наталя Підлісна радить купувати саджанці або у знаних відомих селекціонерів, або в садових центрах. Бо тут гроші за неякісну продукцію можна повернути навіть через декілька років. Головне – мати при собі чек на покупку та не зривати маркувальну бірку з гілки саджанця.